Коли ми хочемо змінити реальність, нашим найбільшим бичем є «а нехай хтось це зробить», або «а нехай самося зробить». Так ота самося, вона є нашим бичем. Розповім вам простий приклад, одна з історій, коли двоє співвласників нерухомого майна вирішували при голові ОСББ питання шумоізоляції квартир, де дуже проникав шум, там людина могла кашлянути, а іншим це вже підсилювалося. І от я пам'ятаю ту розмову, коли одні кажуть, давайте, добре, ми подіємо, ми з своєї сторони вкладемо достатньо велику кількість грошей, заберемо метри квадратні, але зробимо ізоляцію зі своєї сторони, ви з своєї сторони теж повинні щось зробити, бо інакше не працює. І я пам'ятаю аргументи тої іншої сторони, яка каже, а ні, нехай все само станеться як колись, тільки щоб нам нічого з собою не міняти. І ті люди настільки вперто агресували в Ютубі, в Фейсбуці, звинувачували, кричали, вони тратили купу психічної енергії, але коли їх заохотилось до співпраці, вони не захотіли нічого робити. Ви скажете, Святославе, це один з фактів. Це розкажу вам іншу історію, дуже зрозумілу. Дуже порядні жіночки колись малювали в мене там щось стіну, ще щось там робили. Я їм залишив фарбу, щоб вони помалювали коридор. І просто дуже проста ситуація. Дзвоню через тиждень нема, два нема, місяць нема. Ну, вже через 2 чи 3 місяці вже війна була. Кажу, ну, але коли ж ви це зробите? Ви знаєте, в мене там спина болить, ще щось там болить. Я думаю, ну добре, ну виявляється, що в тому місці, де вони залишили ту фарбу, яку їм залишили, її вже вкрали. Останній раз я до них був передзвонив через рік після того, як вони це мали зробити. Ви думаєте, у них на рівні совісті щось змінилося? Вони захотіли щось переробити? Ні. А почувши, що фарба вже пропала з тої каптьорки, де вони колись робили, вони в цілому під'їзді малювали, тож не тільки до мене до хати прийшли. Вони відмовились. І саме цікаве, що коли я їм спокійно, аргументовано провів приклад того, що, ну, ви розумієте, в такий спосіб, коли ми не доробляємо речі, коли ми обіцяємо, кажемо слово і не робимо, і не завершені справи, ну ми нічим від того москаля не відрізняємося, який все звинувачує, знаєте, що в них в під'їзді нагайдав, ну, там хтось і сміється, Байден, та, чи там Обама. Ну, кажу, це ж та ж сама історія. Ті люди, вони, не хочучи міняти нічого в собі, просто ображаються. От, щоб ми зрозуміли, в чому проблема мислення, такі маленькі дрібні речі, воно самося не зробить. Там, де ми залишили недороблені справи, їх треба доробити. Тоді в загальному планетарному полі міняється щось. В вашому приватному вивільняється нова світла чиста енергія для поля змін. А в глобальному зменшується кількість незроблених справ. І це теж міняє реальність.